Привіт, Нишпорко! Сьогодні разом з тобою ми поговоримо на таку тему, як поняття події та види події. Отож, у сьогоднішньому відео ми сьогодні розглянемо з тобою таку тему і таке поняття, як програма, повідомлення, змінні, датчики та оператори. Отож, що ж таке програма? Програма — це текст алгоритму розв'язання деякої задачі, записаний за правилами мови програмування. Мов програмування є досить багато, наприклад, є Java, наприклад, є Python, є Pascal, є Ruby та багато інших. Якщо за їхніми правилами записувати алгоритм, то алгоритм буде виконуватися. І тоді комп'ютер буде розуміти, що ми від нього хочемо. Якщо ж ми працюємо із середовищем Scratch, то нам потрібно розуміти, що середовище Scratch працює за допомогою блоків. Тобто кожна команда буде в нас зберігатися в деякому блоці. Нагадую, що є блок, наприклад, рух, вигляд, звук, події, змінні, датчики та керування. Їх дуже багато, ти про них, я думаю, раніше чув. Давай про деякі з них детальніше разом з тобою поговоримо. Але ми не можемо про них не поговорити, не з'ясувавши, нагадавши про те, що робота із персонажем здійснюється не тільки із спрайтом, так, у нашій програмі, у нашому скрипті, у нашому проєкті, а також із самим полотном. Нагадую, що персонаж має свої власні координати, так, він розміщений на сцені, і ці координати можна вказувати за наступними параметрами. По висоті, тобто вверх-вниз, від 180 до 180 знаком мінус, і справа наліво від 240 до мінус 240. Ну, ти, відповідно, це бачиш. І, відповідно, за цими параметрами наш персонаж може переміщатися по сцені. Або вправо, ліво, або, відповідно, вверх. Що цікаво, що є таке поняття, як повідомлення. Повідомлення – це спосіб активації скриптів. Якщо наш персонаж або сцена отримає повідомлення, яке ми заздалегідь вказали, тоді він може щось робити. Щоб додати нове повідомлення, треба клікнути по маленькому трикутнику в цих командах і в списку, що відкривається, вибрати нове повідомлення. Після цього на екрані з'явиться діалогове вікно, до якого вводиться назва повідомлення. Коли це повідомлення, яке ми введемо, отримає персонаж, він буде щось із ним уже відповідно виконувати. Ось, наприклад, коли він отримує повідомлення, що я закінчив гру, або потрібно закінчити гру, або гра закінчення, тоді він буде щось виконувати. Наприклад, буде вводити повідомлення «Твій рахунок», так, далі буде переміщатися в якісь координати або задавати розмір, тобто ставати більший або менший. Для того, щоб створити повідомлення або якось на нього реагувати, так, у розділі «Події» є окремий окрема команда, окремі команди, окремі блоки, які стосуються якраз повідомлень. Ти прекрасно про це бачиш. Але жодна програма не може працювати без такого поняття, як змінні. Змінні – це величина, яка може набувати певних значень. Наприклад, це можуть бути числа, це можуть бути булеві значення, тобто правда, неправда, істина, хиба, або набувати якихось рядкових змін, тобто можуть бути якісь слова. Що важливо, ти маєш розуміти, що ім'я змінної унікальне і постійне, а значення може змінюватися в процесі виконання алгоритму. Тобто команда надати значення при кожному її виклику надаватиме змінній одного єдиного значення, і саме тій змінній, яке ти вкажеш. Для того, щоб зміна з'явилася у блоці змінні, так, ось ти можеш його побачити. У нас є пункт, який дозволяє нам створити змінну. Натискаємо просто на кнопочку «Створити змінну». Після цього вона з'являється, ми її додаємо. І відповідно, щоб змінні перемикалися між собою, тому що змінних насправді є дуже багато, як можеш бачити, одна, друга, третя, четверта. Деякі з них можуть відображатися або не відображатися, тому що для них є спеціальні прапорці, які допомагають відображати або ховати її. Так, для того, щоб ми могли вибрати одну із цих змінних, нам потрібно буде обирати у блоці, пов'язаному із змінними, наприклад, ось цьому, якраз обирати змінну. Ми натискаємо на спеціальну кнопку, і в нас з'являється випадаюче віконечко, в якому можемо вибрати ту чи іншу зміну. Я надіюся, це зрозуміло, тому будемо відповідно рухатися далі. Так, ну ось, відповідно, ти можеш це побачити зараз у вікні. Що цікаво, що на сцені до персонажа та до сцени можна додавати також особливі команди, які називаються датчики. Датчики – це команда в Scratch, яка передає деякі дані. Наприклад, коли ми можемо щось обирати, коли когось, наприклад, торкається персонаж, або коли він торкається якогось кольору, або якийсь колір торкається іншого кольору, або, наприклад, відстань до чогось вказується в пікселях або в інших значеннях, які можна вводити, наприклад, в кроках, які ми заздалегідь, відповідно, вказали. Також можна у датчиках створювати деякі запитання за допомогою спеціальної команди, яка дозволяє нам щось запитувати. Ну, от, відповідно, є. Після того, як ця команда буде виконана, то у пам'ять комп'ютера записується деяке значення.
Наприклад, відповідь або число, тобто якийсь рядочок. І відповідно ми можемо з ним уже щось зробити. Наприклад, коли ми маємо змінну перший доданок, ось у тебе на екрані, ти її можеш побачити, то під час відповіді на запитання, так, ця відповідь записується у значення. Ось для цього є якраз наша команда. Є спеціальна змінна відповідь, яка зберігає цю інформацію. У середовищі Scratch є ще важливий блок – це оператори. Оператори дають змогу здійснювати логічні операції зі змінними. Наприклад, додавати, віднімати, множити, ділити та порівнювати деякі значення. Вони зафарбовуються зеленим кольором. Наприклад, нам потрібно буде додати дві змінних. Для цього ми використовуємо оператор, який буде додавати, і далі вписуємо наші дві зміни. Наприклад, доданок 1 і, наприклад, доданок 2. Після цього результат цього обчислення буде записуватися у третю змінну, у змінну, наприклад, сума. І потім деякий час буде сума говоритися. Тобто таким чином ми можемо створити невеличкий аналог калькулятора саме за допомогою ось таких операторів. Як ти бачиш, їх є досить багато, ти самостійно зможеш з ними познайомитися або запитати про них у свого вчителя інформатики. Як ти бачиш. Про будову Scratch я говорити не буду, тому що вона і так уже тобі відома, але ти маєш розуміти, що кожен з цих елементів, які є для спрайта важливі, їх можна використовувати і їх варто використовувати у середовищі Scratch. Ми можемо показувати, ховати персонажа, змінювати його розмір, змінювати напрямок, розміщувати на сцені за координатами, які я раніше вказав. Ну і відповідно інші можна робити параметри. Для того, щоб всі алгоритми виконувалися в середовищі Scratch, є окремий розділ, окремий блок команд, так, які називаються події. Події надзвичайно потрібні, надзвичайно важливі, тому що вони дозволяють реагувати, наприклад, на натискання на клавішу або клацання миші на об'єкт, або надходження деякого повідомлення чи зіткнення виконавця із чимось. Без цих подій, без цього окремого розділу з блоками, так, ми не зможемо виконувати дуже велику кількість операцій у середовищі. Тому при виконанні проєкту обов'язково потрібно буде користуватися тими подіями, тому що навіть запустити алгоритм із калькулятором або з іншим проєктом обов'язково потрібно буде, наприклад, натиснути на зелений прапорець. Я думаю, ти це розумієш, тому будемо рухатися.
Далі. Ну і відповідно нам потрібно розуміти, що ось ці події, вони набувають деяких значень. Наприклад, події, які запускають скрипт, так, за допомогою якогось ключа, коли до них надходить, події, які можуть запускатися при дії у деяких скриптах і при набуванні якихось величин. Наприклад, вони отримують повідомлення, це також є якраз подія. Після того, як визначено, на які події повинен реагувати виконавець, потрібно буде обов'язково продумати алгоритм опрацювання тих чи інших подій. Ну, відповідно, ось є результати, що можна побачити. Наприклад, подія, коли я отримую повідомлення, розпочнеться лише тоді, коли виконавець отримує повідомлення. Подія розпочнеться лише тоді, наприклад, коли натиснутий зелений прапорець. Так? Або, наприклад, подія розпочнеться тоді, коли натиснеться якась клавіша на клавіатурі. Наприклад, в даному випадку це клавіша пропуск. Рухаємося далі. Так, рухатись далі немає. Тут є тільки декілька цікавих фактів, які я повинен тобі озвучити. Це цікаві факти про Scratch. Що цікаво, що створеними онлайн-проєктами можна обмінюватися всередині міжнародної спільноти, так, яка налічує більше 40 мільйонів користувачів. Середовище програмування можна безкоштовно завантажити і вільно використовувати. Середовище Scratch перекладено на 70 мов світу та використовується в більшості країн світу. Кожного місяця сайт відвідує близько 20 мільйонів користувачів. Відвідує, але активно, але зареєстрованих і, звичайно, ще більше, як я сказав, близько 40 мільйонів. І на вебсайті цієї мови програмування знаходиться біля 48 мільйонів проєктів. Це дійсно дуже крута річ, яку ми з тобою будемо вивчати і надалі, будемо про неї говорити неодноразово. На цьому буде все. Бажаю успіхів. До нових зустрічей, Нишпорко.